Розвиток через театральну імпровізацію. У Києві йде набір у театральну студію для інвалідів. З вихованцями працюють у техніці плей-бек. Це коли глядачі розповідають свої історії, а актори їх програють на сцені. Олеся Варламова бачила.
В різних формах програються історії.
Ірина не новачок у цій театральній студії. Вона вже може пояснити іншим, що таке плейбек-театр. Заняття допомогли дівчині розібратися в собі та будуть корисними для майбутньої професії. Вона навчається на психолога.
Краще починаєш розуміти людей, краще починаєш розуміти себе, чому ти, чому ти так вчиняєш у якихось ситуаціях, чому люди так вчиняють. І це надзвичайно допомагає.
Репетиція починається з того, що кожен розповідає про свій настрій і бажання. Далі рухові вправи. Приміром, треба уявити, що з кінчиків пальців ідуть промені. Або, як у цій вправі, вихованці ніби гладять кошеня і передають його один одному. Є етюди, де одні показують якусь дію, а інші вгадують, що мається на увазі.
Руки и сердце может просить. Отдай свое сердце. Она говорит: на тебе стакан.
Керівник інтегрованої студії арт-терапевт Наталія Вайнілович каже, результати помітні в когось за півроку занять, а в когось через рік. Але позитивні зміни відбуваються в усіх, бо техніка плейбек-театру заснована на приязні одне до одного, любові людини до людини та відсутності критики з боку керівника.
По-перше, це вчить людину рефлексувати свої емоції, свої стани, тобто відчувати, що відбувається зі мною. По-друге, це взагалі емоційний стан. Бо дуже часто люди можуть бути депресованими або пригніченими і не мати виходу цього. Тут в театрі, де можна прокричатися, прорухатись, програти.
Назар займається півроку і теж грав у таких виставах. Каже, тепер мріє стати актором.
В плане именно движения мне нравится, как э, выговаривать звуки, э, хлопки тоже нравятся.
Назар і ще троє вихованців уже мають театральний досвід. Після репетицій з новачками вони знову вийдуть на публіку. Заняття у цій театральній студії безкоштовні. Набір вихованців ще триває. Крім людей з обмеженими можливостями, сюди також запрошують батьків та їх вихователів.